Вітаю! З вами Вінниця ТВ, і сьогодні ми на фестивалі японської культури та анімації. І ми починаємо! І так, шановні, кого ви сьогодні косплеїте?
Ну, я косплею пейринг из моего любимой серии артов «Повелитель драконов».
Повелительница воды.
Що вас приваблює в аніме?
Ну, скажем так, это вся цвета красок мира, которые сосредоточены в аниме, очень часто применимы к нашим понятиям жизни. То есть аниме, скажем, это тонкая параллель психологического портрета человека не в реальном просто мире. А все остальное это просто лишь экранизация человека в абстрактном понимании жизни. И все.
Ну, в принципе, лучше проводить время за чем-то таким более философским. То есть можно понять для себя какие-то очень важные вещи, чем просто там ходить и, ну, извините меня, выпивать или курить. То есть для меня это важнее.
А скажіть, будь ласка, кого ви косплеїте?
Эдвард Элрик, Стальной алхимик.
От, що вас найбільше приваблює в аніме? Давайте отак зразу напряму.
Его необычность, так сказать, сюжеты, все главные герои, все красиво сделано просто.
А от ви помічали, що ви якби хлопець, це якби дівчина, і ви розігруєте одного героя. Це, ну як це? Ну.
Некоторым людям нравится просто. Просто так решили разыграть женскую версию меня и меня.
І меня.
Все, так сказать, рисовка, сюжет, <clears throat> сам, ну, творческий подход к этому, вот. <laughs> Да.
Ну, і сьогодні я одягнена в оріджинал, це є гусінь, лінь.
Гусінь.
Да, гусінь. У нас сім смертних гріхів, кожного уособлює якась людина. Я, наприклад, я гусінь, я лінь. Сюжети.
Сюжет.
Так, мені подобається, що там може бути щось, що нереально є в нашому житті, і це, я не знаю, мені просто подобається.
Подобається. А хто ви?
Я із Скітбіт, подруга Кйоко. Це головна героїня, да. Її звуть, я не пам'ятаю, там дуже довга назва. <laughs> От. Це таке. Ну, понравились рожеві комбези.
Зрозуміло. А от що вас приваблює в аніме?
Ну, взагалі, повинна бути якась філософія, ну, мені подобається найбільше. А потім є щось яскраве, ну, так, типу такого, да, може бути так. Ну, взагалі таке подобається. Да.
Ну, это круто. Ну, как сказать, это вдохновляет, это, <laughs> я не знаю, просто это дает массу положительных эмоций, вот, особенно от косплея, вот. Когда ты наблюдаешь аниме персонажей, которые похожи на тебя характером, это вообще бомбезно, вот, и ты понимаешь, что некоторые люди также мыслят, как и ты, вот, такие повадки, переводчики, вообще круто.
От можна таке, може, не зовсім коректне питання. Це ви змили макіяж чи тільки зробили?
Как вам сказать, понимаете? Чернобыль, Чернобыль. <laughs> Да, все Чернобыль.
Що у Луфі взяти?
У Луфі, Луфі, от на що ти готовий піти заради того, щоб потрапити в One Piece?
One Piece. На що я готовий піти? Я готовий піти на те. Я просто готовий піти за One Piece. Так.
І все.
І знайти його.
І знайти його.
Так.
А от якби ти знайшов, що б ти робив?
Давайте до початку почекаємо ще 1000 серій, другу тисячу серій. Тоді ми побачимо третю тисячу серій. Дякую, Ельфійку. І тоді ми побачимо, що буду я робити далі. Але до цього треба дожити.
Дожити.
Дожити, так.
Ясно. Ну, тобі не страшно, ти ж резиновий, так що. Так що це нормально.
Да, це нормально.
Все, дуже дякую.
Ельфійку дуже смущало.
Ну, та ладно, ельфійка робила так, чик-чик-чик.
Користуючись нагодою, хочу передати привіт Леголасу. Дякую.
Та без питань.
Зоро, Зоро, знайдися, знайдися, ми тебе шукаємо. Санджі тебе шукає. Робін, Робін, іди сюди. Зоро, якщо ти дивишся цю передачу.
Да, прийди, прийди до нас, ми знаходимося. Яка це адреса, хтось знає адресу.
МПМ Зоря, місто Вінниця.
Йому все одно це не поможе, ребята, ребята, іди сюди.
Іди сюди.
Все, це головне, що тобі треба знати. Просто іди сюди.
Так. Іди і сюди, все.
Все одно не допоможе, так що, ребята, ми втратили Зоро.
Давай. Шкода, шкода.
Я не знаю, хто ти, але вони чекають тебе. Іди сюди. Ви як організатор, що вас надихнуло на те, щоб створити такий от фест?
Я просто сама давным-давно занимаюсь этим всем и увлечена, потому идея провести фестиваль в любимом городе с прекрасными друзьями была моя идея. Как бы 5-6 лет это уже происходит в Украине в многих городах. Почему бы в Виннице не провести? То есть как бы клуб есть, анимешники есть, всем интересно, пора продвигаться дальше, кроме вечеринок и пати на Хэллоуин.
А от на що б ви були готові піти, ну, якби от вам запропонували потрапити в своє улюблене аніме? На що б ви готові були піти?
Ну, все-таки аниме — это нереальная жизнь. У меня настолько реальная жизнь интересная. Я путешествую по Украине, знакомлюсь с кучей людей, у меня много друзей. Аниме — это хобби, увлечение, я в нем отдыхаю. Но реальная жизнь мне все-таки больше нравится.
Дуже дякую.
Все?
А що ж ти ще хочеш, щоб я Ну, дуже питай.
Давай я у тебя спрошу. Здрасте.
Здрасте.
Специально для ТНШ ТВ. Скажите, как вы сюда попали на этот фестиваль?
Ну, я такий кажу Сані: "Саня, напиши Луні", він пише Луні, а Луні.
Минутку, минутку. А ничего, что я тебе раза три писала, приходи к нам на фестиваль?
А я ж. Не знаю, там обіцяю, що буде класно. О, Боже. От в даному випадку дуже добре прозвучить. Хороша чертовка. Все, погнали, погнали, погнали.
We can smash the clock, make the pop go rock. With a love this deep, we don't need no sleep, and it feels like we could do this all night.
Everything is alright. We could do this all night. We could do this all night. Yeah, everything is alright. We could do this all night.
Саме так пройшов Кйокай фест у місті Вінниця. Так що розповідай друзям, підписуйся на наш канал, підписуйся на паблік ВКонтакті, став лайки і пиши свої коментарі щодо цього відео. Холодно, дико холодно.
Ставте лайки!
Ставте лайки.
Лайки, лайки!
Лайки, мамайки. Це Саня оператор. Все. Ти дивись, з першого разу концовку засняли.
Same. We got that burning feeling. Start a fire, start a fire. Give it.